Паша, привіт, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Зі мною капітан команди «Syndicate». На жаль, ваша команда сьогодні поступилася з рахунком 4-2 команді 35+. Але ви показали доволі непогану гру, і з самого початку гри, як ви, так і ваш суперник були однозначно фаворитами на цей поєдинок. Прокоментуй, будь ласка, сьогоднішній результат і скажи, чого саме вам сьогодні не вистачило по грі.
Ну, по-перше, хочу дуже подякувати нашому супернику. Дуже класно зіграли. Ну, обидві команди. Такий накал футбольний. Давно я такого кайфу не получав від футболу. Як ми, як вони, і вони достойні були перемоги. Я не вважаю, що ми сьогодні якось погано грали. Вони забили, ми не забили. Ну, такий результат насамперед. Ну і виокремлю, що у нас воротар дуже нас багато спасав. Дуже гарна гра, дякую.
Ключові гравці сьогодні, на твою думку, з твоєї команди?
Ну, мені сподобався це наш воротар. Це його друга гра, Брагінець зараз у нас на фронті. Ну, я думаю, гідна заміна. Це перший гравець. Ну, я думаю, це, мабуть, потрібно його виділити. А так всі гідно грали.
Погоджуюсь з твоїм кандидатом однозначно. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі гарних виступів у чемпіонаті Києва.
Добре. Дякую.